В сни вірити гріх, так навчає церква. Чому Йосиф толкує сни і вони збуваються? Отож, питання стосується Йосипа Єгипетського, того самого, з якого почалася історія Ізраїлю в єгипетській землі. Про нього знаємо досить багато. Були історії, що ті сни в нього починалися ще ген-ген ще в дитинстві, так звана, так звані сходи Якова, в яких він бачив, як сходить до верху, і саме з того почалася його історія непорозумінь, заздрості його рідних братчиків, які зрештою його пізніше продали в рабство фактично за двадцять срібняків. Він є вже прообразом Ісуса Христа, який так само був проданий. Знаєте його історію, пізніше він був фактично прем'єр-міністром чи міністром фінансів у тому ж самому Єгипті. Допоміг Єгипту не тільки викараскатися з голоду, але й економічно досить потужно піднятися. Ну, в принципі, для історії Ізраїлю це дуже знакова особистість. Знаємо, про що йдеться. І так от, в нього були ці самі сни, про які запитує наша дорога глядачка. Що ж, тут слід зрозуміти, що є різні речі, які можуть бути використані чи трактовані по-різному. Наприклад, ми з вами знаємо, що е, от є такі речі, як прикмети, з одного боку. І теж можемо думати, а от де добрі прикмети, а де погані. Або можемо дивитися на те, що от є якісь, скажімо, там звичаї, пити якісь там трави, там від якоїсь там хвороби, от де забобон, де вже якісь ворожіння, якась магія, якесь там мольфарство, чи ще б яким там словом не назвали, а де є щось з того насправді сенсовне, добре і правильне. Отож, принцип такий. Будь-яка річ, яку ми бачимо в своєму житті, вона має походження або від Бога безпосередньо, як, наприклад, ті самі сни для Йосипа Єгипетського, вони були безпосередньо від Бога Йосипу. Або, наприклад, ті самі зцілення, от коли Ісус зцілював, були різноманітні чудеса, чи то там розмноження вина в Кані Галілейській. Не розказуйте про це протестантам, вони кажуть, що це був сок. Сок був на якому консерванті збережений? До винайдення цукру було ще дев'ятнадцять століть. А? На якому? На емульгаторі штучному Е двісті сорок. <laughs> Добре, сьогодні не на цю тему. Ну, інколи Біблія не пасує, тому її треба підтягувати під, під, під своє бачення реальності. Ну, але то вже, ще раз кажу, інша тема зовсім. Або е, є інші речі, е, коли використовується безпосередньо е, сила сотвореного Богом світу, природи. Наприклад, хочете заспокоїтися, п'єте, умовно кажучи, мелісу. Хочете збадьоритися, прокинутися, п'єте, скажімо, каву. Немає в цьому нічого поганого, тобто це не означає, що ви вже там займаєтеся там якоюсь, не знаю, магією чи чимось таким, п'єте якісь там трави, чаруєте якимось способом. Ні. Ви знаєте, що меліса заспокоює, а кава бадьорить.
має в собі багато кофеїну, зрештою, як і чай. Це зрозуміло? Це зрозуміло. І тепер питання, ті самі сни, вони звідки? Від природи чи від Бога? Ну, зрозуміло, що все створене в природі, воно і так Богом створене, але е, тут ми кажемо про безпосередній Божий вплив і натхнення, е, чи кажемо все-таки, що це просто якась така натуральна річ. І, говорячи про сни, слід взяти до уваги, що сни почали досліджуватися досить нещодавно. Нещодавно з'явилися різноманітні способи, скажімо, той самий ем ер те, який дає можливість звертати увагу, які ділянки мозку задіяні в людини, яка спить, інші способи, які задіюються, цілком природні в сучасній медицині. Раніше цього, звісно, ще дуже недавно цього не було. І тому слід розуміти, от так як сучасна вже медицина каже, що під час сну мозок людини насправді відпочиває, хоч і дуже сильно активний. Ну, але про це питайтеся у лікарів, які спеціально займаються лише розладами сну і вивченням сну. І виявляється, що ця річ для нас з вами є надзвичайно важливою і без нього ніяк не можна геть. Більше того, в різних е, жахливих експериментах людей позбавляли сну, і тоді людина була втомлена, зморена більше, ніж там відсутністю, скажімо, навіть їжі. Ви питаєтеся, чому, от, мовляв, церква забороняє, а в Йосипа Єгипетського сни збувалися. Та не тільки в Йосипа Єгипетського, наприклад, у мене також сон збувся, де я бачив докладно смерть свого товариша, немов би я дивився кіно, якийсь репортаж документальний, або більше того, я в цей момент знаходився біля нього. Не тільки Йосип Єгипетський, я про себе теж кажу, що я знаю, що це відбувалося. З Йосипом Єгипетським у нас тут сумнівів немає. Чи є до мене сумніви, то це вже ваше питання, чи там вірити мені, чи не вірити і наскільки. Натомість я вам скажу, що я довідався про смерть товариша, а тільки через два тижні вже довідався, коли повернувся, приїхав додому з навчання в семінарії. Це були взагалі мої перші місяці в семінарії. Довідався, що він загинув і за яких обставин він загинув. І виявилося, що ті обставини, які мені розповіли, були такими самими, які я бачив там два місяці тому в тому сні, в переддень, коли почув про його взагалі смерть. Тобто є речі такі, коли так справді можна отримати якусь інформацію. Потім була ще в мене там неприємна ситуація з одним чоловіком, і вона мені раніше попереднього дня теж снилася. Тобто я не буду казати, що кожен сон є чимось там недобрим і в них вірити не можна. Розумієте, інколи Бог посилає знаки. Негарно себе ставити в один ряд з Йосипом Єгипетським. Я думаю, що багатьом людям снилися сни, які збувалися. Але одна річ, коли Бог тобі це показує, ну так як, добре вже мені, наприклад, Докладно, детально, як кіно я це бачив, як це все відбувалося смертю там того мого товариша, так? Це є одна історія. І зовсім інша історія, коли людина, от щось приснилося, вона одразу в сонник, одразу починає там десь взнавати в якогось там нібито фахівця, що це може означати, і починає там, не знаю, якось остерігатися якихось людей, або навпаки шукати якихось людей, того, що приснилося, а значить збудеться, а значить правда, а значить витягує вже якісь висновки для себе і для свого життя. Ну і тут є певна небезпека, досить серйозна. Ще раз, підсумовуючи, сон може бути Божим даром. Не сон в сенсі відпочивати, спати взагалі, хоча це теж Божий дар великий і велика потреба нашого фізичного організму. Так, ми не ангели, нам потрібен сон, ми маємо спати. Сни, які ми бачимо, сни, які ми запам'ятовуємо, тому що невеличкий процентик від того всього, що нам сниться, ми запам'ятовуємо насправді. І це десь там перед прокиданням, насправді, аж там під кінець сну всього. А за ніч нам могло снитися охо-хо, як багато всього. І тому Господь Бог, коли має таке бажання, він посилає інколи якийсь знак. І одна річ, що ви побачите цей знак, будете мати терпеливість, ну, наприклад, як я, і два місяці з цим нічого не будете робити, зачекаєте і потім побачите і зрозумієте, чому вам Бог дав цей знак. Тому що хотів, щоб ви бачили, яким чином дійшло до смерті там товариша. Ну, в моєму випадку я кажу ще раз про свій особистий сон. Або як в випадку Йосипа Єгипетського, який чекав там, не знаю, років з тридцять на те, щоб ті самі снопи поклонилися йому. Ну, ось так, терпеливо чекаємо, довіряємося Богові, чекаємо, що Бог хоче сказати нам через цей сон, а не лізьмо в сонники чи не сягаємо до якихось нібито експертів, магів, тарологів, картологів, не знаю, ще якихось там екстрасенсів, щоб нам пояснили, що той чи інший сон означає. Пояснив доступно, сподіваюся, що так.